Що дав піздюлей менеджеру, це так, вибачте, ми трошки, трошки, трошки сказав, що він не правий, скажімо так. Прийшов до нас вчора клієнт, не хотів забирати змішувач з вітрини, хотів, щоб ми йому привезли новий. Ми сказали: окей, замовимо, привеземо і, е, якщо потрібно, встановимо. Е, ну, клієнт попросив, щоб ми його встановили. Менеджер прозвонив п'ятьом чи шістьом бригадам, попросив, щоб хлопці поїхали, поставили змішувач. Жодні не захотіли ставити один змішувач, ні за які гроші, з цією ситуацією з пересуванням, ну, дуже важко. І менеджер мав би позвонити клієнту і сказати, що так і так, от вибачте, ми не можемо вам змонтувати, можемо тільки е, продати сам товар. На що менеджер не зробив цього в силу того, що в нього були другі клієнти, він там каже, я ввечері мав би перезвонити. Прийшла людина і каже, мені так ніхто й не позвонив. І мене вже такі, знаєте, всередині розриває мене, просто я взриваю всередині. Ну як не позвонити клієнту? Клієнт очікує, клієнт другий раз приїхав, і клієнт приїхав другий раз, а змішувача не оказалось, нам постачальник ще так і не привіз. Через те клієнт два рази вже був в магазині, і отака от ситуація. І це неприємно, я не, я не люблю так працювати. Зараз поговорив з менеджером, я думаю, що візьме до себе до уваги ці моменти і більше такого не повториться. Перед вами вибачаюсь, наші дорогі клієнти, за таку ситуацію.